Друзі, всім привіт! Сьогодні маю коротке слово підбадьорення до вас. Я знаю, що воно для когось буде дуже важливим. І молюся, щоб ці слова ожили у ваших серцях. Я сьогодні буду говорити про праведність і про її вплив на наше життя. Праведність – це Божий дарунок кожному з нас. Праведне положення перед Богом – це те, що ми заслужити не можемо, але це те, що ми можемо прийняти. І коли ми приймаємо праведність, ми фактично приймаємо природу Бога. Ми не можемо заслужити праведність, ми можемо тільки народитися праведними. І це дуже дивовижно усвідомлювати, що Господь наділив тебе своєю природою в той час, коли ти віддав йому своє життя. Прийняв Христа за Господа і прийняв все, що Він тобі в цю мить дає. Зі своєю природою Він дає тобі відповідні відчуття також, відчуття прийня... е, е, прийняття, відчуття миру, надприроднього миру. Ви згадайте себе, коли ви прийшли до Бога, можливо, ззовні вирували якісь події, не е, всі ваші рідні, близькі, вони не погоджувалися <laughs> бачити вас в новому амплуа, вони не приймали ваші нові переконання, можливо, гнали вас, ось, і переслідували, насміхалися. Ось, але всередині був мир. І цей мир є всередині вас зараз, тому що ви створені за образом і подобою Божою. Тому я сьогодні молюся, щоб це післання, воно з новою силою запалилося у вашому серці. Господь, Він праведний Бог. І, і частичку себе, своєї природи Він передав вам і хоче, щоб ви практикували образ мислення праведної людини. Праведність – це запорука спокою, справжнього, надприроднього спокою, миру Божого. Людина, яка усвідомлює праведність, це людина, яка буде мати легальну основу на мир Божий, на те, щоб мир, цей мир панував, управляв у житті. Повторю головну думку цього ефіру, свого післання в цьому короткому відео. Праведність – запорука спокою. Чи думаєте ви сьогодні про себе як про праведну людину? Чи бачите ви себе в Ісусі Христі? Якщо бачите, то ви бачите себе в захищеному положенні. Ви знаєте, що Господь захистить вас, що Господь направить вас, що Господь укріпить вас, що Господь точно допоможе, що ви отримаєте своєчасну допомогу. І людина праведна, вона не боїться е, мати діалог з Богом. Вона не боїться чути від Нього. Навіть, знаєте, деякі люди, ну, кажуть, я не хочу чути, бо якщо Господь щось скаже те, що я не хочу робити, я вже буду відчувати вину. Послухайте, ви вже відчуваєте вину, коли ви так говорите. Не говоріть це. Господь Бог, Він, якщо вас щось просить робити, це для вашого ж блага. Це для того, щоб ваше життя, воно було зовсім на новому рівні. І скажу вам так, дорогі брати та сестри, дорогі мої слухачі, всі, хто сьогодні чується, ми з вами, можливо, фізично ніколи не побачимося і, можливо, є незнайомими. Але знаєте, Бог знає вашу потребу, і тому ви сьогодні слухаєте ці слова. Бог хоче, щоб ви відчули оцю нитку, цю Богом вказану дорогу. Ви повинні зловитися за, е, за цей шнурок, можливо, нитка так, ну, це дуже тоненька така, е, скажімо, е, як правильно сказати, е, це, це не предмет, ну, нехай буде предмет. Е, це те, за що ви можете ухопитися і йти, триматися цього. Це як рятівний канат, знаєте, але, знаєте, от, от такою лінією, цією е, стежкою крізь все життя, це післання повинно бути у вашому серці. Ви повинні триматися як за, за, за цей канат, який показує вам правильний орієнтир. Якщо ви тримаєте за це відкриття, що ви праведні, ви будете жити у спокою. Оце сьогодні те, що я хочу вам передати. Подумайте про те, що Господь зробив для вас. І яку природу ви маєте сьогодні, природу праведності. Бо того, хто не відав гріха, він чинив за нас гріхом, щоб ми стали праведні в ньому. Праведні. І ми стали в ньому праведні. І ця праведність є запорукою миру Божого. І нехай осуд, страх, переживання сьогодні не мають над вами влади. Ви праведні в своєму Бозі. І Бог дивиться на вас як на оправданих, відкуплених, і Він має кредит довіри до вас. Служіть йому з відвагою, прославляйте його, його своїм життям та служінням. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступної зустрічі.